Привіт, це Анна Огойко, що допомагає готуватися до ЗНО з української мови та літератури на всі 200. І це урок про синоніми. Ось таке завдання частенько буває на ЗНО. Спробуйте його зараз виконати. Натисніть на паузу, а потім я дам правильну відповідь. Синонімами є всі слова. Синонімами. Тобто словами, які мають однакове або схоже значення. Тут відповідь Г. Артист, лицедій та актор – це слова, які мають спільне значення актор. Лицедій – це таке давнє українське слово. А ось іще одне подібне завдання. Натисніть на паузу і спробуйте виконати його. Тут треба було знайти не синоніми. Так, не є синонімічними слова. Погляньмо. Тираж і наклад – це синоніми, поступ і прогрес – теж. Занепад, регрес – синоніми, але карта і масштаб – це зовсім різні поняття. Це не синоніми. Отже, тут ми побачили приклади синонімів: занепад, регрес, поступ, прогрес, тираж, наклад. Усі ці слова мають однакове або дуже схоже значення. Ми їх можемо вживати одне замість одного. Синоніми – це слова з однаковим або схожим значенням. Наприклад, іспит – те саме екзамен. Ви будете складати іспити в 11 класі, або ви будете складати екзамени в 11 класі. Те саме. До речі, чи хотіли б ви, щоб я підготувала уроки про антоніми та омоніми? Якщо так, поставте цьому відео подобається, щоб я бачила, що вам до вподоби мої відео і ви хочете більше. А зараз попрактикуємося. Звісно, за один урок ви не можете вивчити всі синоніми української мови, правда? Тому я вирішила підготувати для вас щось таке практичне і корисне, щоб ви навчилися розрізняти синоніми від несинонімів. Я розробила 60 ось таких карток, у яких вам потрібно дати відповідь. Це синоніми, так чи ні? Ось, наприклад, зараз це синоніми амбіція і гонор. Так, це синоніми. Готові рухатись далі? Картка 2. Балка і пагорб. Це синоніми? Ні, це не синоніми, тому що балка – це яр, тобто западина з пологими схилами, а пагорб – це навпаки височина з пологими схилами. Це не синоніми. 3. Баюра і калюжа. Це синоніми? Так, це синоніми. До речі, якщо якесь слово для вас нове, записуйте його собі в словничок, а також перевіряйте в інтернеті, в словнику української мови, я дам посилання під відео, що воно означає, щоб ви точно ознайомились з ним. Картка 4. Бієнале і фестиваль – це синоніми?
Ні, це не синоніми, бо бієнале – це виставка, що відбувається раз на 2 роки, а фестиваль – це трошки інше. 5. Бундучний і чванливий. Це синоніми? Так, це те саме, це означає пихатий. 6. Бурштин і янтар. Це синоніми. 7. Виднокрай і краєвид. Ні, це не синоніми, тому що виднокрай – це горизонт, а краєвид – це більше як пейзаж. 8. Витязь і лицар. Так, це синоніми. 9. Віншувати і вітати. Це синоніми. 10. Генеалогія і родовід. Так, це синоніми. Походження родини. 11. Гринджоли і лижі. Ні, гринджоли – це не лижі, гринджоли – це сани. Ось такі. 12. Де-факто і насправді. Так, це синоніми. 13. Дебелий і опасистий. Це синоніми. 14. Паморозь і завірюха. Ні, це не синоніми. Паморозь – це кристали льоду, а завірюха – це сильний вітер зі снігом. Ось така різниця. 15. Заступ і лопата. Так, одним зі значень слова «заступ» є лопата. 16. Зволікати і поспішати. Ні, це не синоніми, це антоніми. Зволікати – це затягувати, відкладати, а поспішати – це навпаки. 18. Коаліція і об'єднання. Так, це синоніми. 19. Кревний і рідний. Кревний від слова кров. Так, це синоніми. 20. Кремезний і кмітливий. Це не синоніми. Кремезний – це дужий, міцний, сильний, а кмітливий – розумний. 21. Крислатий і гіллястий. Так, це синоніми. Наприклад, крислате дерево. 22. Марудний і клопіткий. Так, це синоніми. Марудна, клопітка робота. 23. Мірило і критерій.
Так, це синоніми. 24. Нагально і терміново. Так, це синоніми. 25. Наполегливий і заповзятий. Так, це теж синоніми. 26. Наріжний та інакший. Ні, це не синоніми. Наріжний означає надзвичайно важливий. 27. Не славити і обмовляти. Так, це синоніми. Зверніть увагу, як у цьому випадку пишеться слово «не славити» разом. 28. Нуртувати і вирувати. Це синоніми. Утворювати вир, рухатись так бурхливо. 29. Оздоба і тісто. Ні, це не синоніми. Оздоба – це прикраса, а тісто – це тісто. Не плутайте оздоба зі словом здоба, здобне тісто. 30. Оказія і результат. Це не синоніми. Оказія означає пригода, урочиста подія або зручний випадок. При оказії. Ми на половині уроку, на половині карток, тому можете зараз зробити невеличку перерву на чайок чи водичку. Або ж йдемо далі. Омана і міраж – це синоніми? Так, це синоніми. Паморозь та іній. Це синоніми. 33. Перемога і звитяга. Це синоніми. 34. Пильно і уважно. Це синоніми. 35. Підсоння і клімат. Так, це синоніми. Підсоння – це український відповідник іншомовному слову клімат. 36. Плекати і леліяти. Обидва слова такі гарні, правда? Плекати і леліяти – це синоніми. 37. Плюгавити і нищити. Ці два слова не синоніми. Плюгавити означає бруднити, ганьбити, оскверняти, а нищити – це руйнувати, грабувати. Трошки інше, хоча теж має негативне значення. 38. Поєдинок і герць. Це синоніми. 39. Прогрес і розвій.
Це синоніми. 40. Ревно і приховано. Ці слова не синоніми. Ревно означає старанно, щиро, а також з відчуттям суму. А це інше, ніж приховано. 41. Ремствувати і нарікати. Це синоніми. 42. Ренегат і зрадник. Так, це синоніми. 43. Реноме і репутація. Це синоніми. 44. Розраювати і частувати. Це не синоніми. Розраювати означає співчувати, заспокоювати або не радити щось робити. А частувати можна чаєм, так, цукерками. 45. Сахатися і лякатися. Це синоніми. 46. Світлина і дзеркало. Це не синоніми. Світлина – це фотографія. 47. Свічадо і люстерко. А це синоніми. Обидва слова означають дзеркало. 48. Стигнути і дозрівати. Це синоніми. 49. Тартюф і лицемір. Це синоніми. Слово тартюф походить від імені персонажа п'єси Мольєра. 50. Тлустий і огрядний. Це синоніми. 51. Тризна і поминки. Так, це синоніми. 52. Утроба і лоно. Це синоніми. 53. Філантроп і благодійник. Це синоніми. 54. Фіранка і шибка. Це не синоніми. Фіранка – це занавіска, а шибка – це скло в рамі вікна або дверей. 55. Харциз і чарівник. Це не синоніми. Харциз означає розбійник, грабіжник. 56. Хідник і тротуар. Це синоніми. Хідник – український відповідник, іншомовному слову тротуар. 57. Хлібороб і рільник.
Це синоніми. 58. Цибатий і довгоногий. Це синоніми. 59. Ціпеніти і дерев'яніти. Це синоніми. І остання картка – шаткувати і горлати. Це не синоніми. Шаткувати означає різати на тонкі довгі смужки, а горлати – кричати. І це була остання 60-та картка. Напишіть в коментарях, скільки помилок ви зробили чи скільки правильних відповідей дали з 60. Якщо не дуже багато правильних відповідей, рекомендую зберегти це відео, щоб пройти його ще раз. А також ви можете ще більше потренуватись у форматі типових тестових завдань у форматі ЗНО, які ми розробляємо. Вони доступні на платформі на всі 200. Більше про передплату на ці тести ви можете дізнатись на сайті на всі 200.com. А у мене все на сьогодні. Наступний урок буде рівно через тиждень у вівторок. Ставте подобається цьому відео і пишіть в коментарях, що б ще ви хотіли побачити на каналі. Гарного вам дня і на все добре!